Надати дозвіл органам місцевого самоврядування купувати для армії військову техніку та дрони. Саме таку назву має петиція до президента, яку створив заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За словами автора, ресурс та бажання у муніципалітетів є.
Звернувся командир до міської ради, міська рада визначила обсяг. Обсяг значно менший, ніж на рівні держави. Оперативно купили, оперативно поставили тій частині те, що їм треба, саме в той час, що їм треба. Тому, як на мене, виглядає абсолютно логічно на час військового стану надати можливість органам місцевого самоврядування здійснювати, я не кажу все, але от ті речі, які найбільш необхідні, це дрони камікадзе і це військова техніка, військові вантажівки.
Придбати ж техніку для війська нині міська влада не може. Існує заборона щодо вільного обігу зброї.
Сама міська рада не може придбати танк і передати його Збройним силам. Вона може заплатити Укроборонпрому чи перерахувати кошти Міністерству оборони з проханням придбати конкретну техніку для конкретної бригади, частини.
Петицію підтримують і у міських радах. Та депутат Хмельницької Віталій Підгайчук каже, хоч військо має забезпечувати Міноборони, однак не всі потреби захисників держава може покрити.
За цей рік, якщо не помиляюся, понад двісті тридцять мільйонів гривень виділено з коштів міського бюджету на різні військові структури, силові структури для підтримки їх в різноманітних їхніх потребах. Це і закупівля безпілотних літаючих апаратів, це і закупівля амуніції. Щосесії ми виділяємо кошти. Так само я навіть як депутат був неодноразово ініціатором певних пропозицій щодо того, аби довиділити на той чи інший підрозділ.
Хмельничанам думка, що податки, які вони сплачують до міського бюджету, підуть безпосередньо на армію, подобається.
Тільки на військо хотіла б. Тільки скільки можна, стільки на військо. В першу чергу.
Я думаю, що то первинне на сьогоднішній день і стоїть питання перемога – це насамперед, а далі, я думаю, все вирішиться.
Війна в країні, і треба перемога, тоді буде, тоді буде все інше. Спочатку перемога. Я думаю, що це на даний момент це найголовніше.
На військо. Я хочу, щоб йшло на військо.
Однак нардепи на муніципальні гроші мають інші плани. Данило Гетманцев, голова парламентського комітету із питань податків, хоче за рахунок місцевого самоврядування поповнити державний бюджет.
Як частина можливого рішення пропонується передати все або частину понад існуючі нормативи розподілу П Д Ф О з грошового забезпечення військових до державного бюджету, або ж обмежити місцеві закупівлі некритичних товарів і послуг, зокрема встановивши певні мінімальні ліміти на витрати, безпеку і оборони.
Місцеві владці проти, сумніваються, що централізовано вдасться ліпше використати гроші.
Ми розуміємо, що як працює зараз система. Військова частина звертається до Міноборони з тою чи іншою потребою. Міноборони збирає ту загальну потребу, укладають договір, чекають договору поставки, потім поставляють на військову частину.
Е, Ми бачимо, що не всі договори виконані, навіть які укладені минулого року. Та? І ми розуміємо, що про те, що ресурс був закладений, е, з різних причин е, ці закупівлі не вдалося зробити.
І за словами експертів, існує острах. Кошти можуть використовувати не за призначенням.
У нас рішення приймається так: давайте п'ятдесят на п'ятдесят чи двадцять на тридцять. Має бути прорахована частка П Д Ф О у бюджеті кон-, конкретної громади, і тоді яку частину цього П Д Ф О треба вилучити в державний бюджет, причому з цільовим призначенням на оборону, а не профукування там на інші справи, але з державного бюджету.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.